Ну, мені здається, що сьогоднішній випуск буде переломним. В нас залишається десять поєдинків в цьому сезоні. Після двадцяти восьми зіграних турів на сорок набраних балів. До зони Єврокубків залишається чотири бали. До плей-офф ел че вісім. І тут я задаюсь питанням. Начебто й небагато залишається, але... На гру проти Хетафе в нас наступний склад. На ФРВ Довбик, справа Циганков, зліва Порт. Центр поля КБ, Еррера, Гарсія. Зліва Гутьєрес, справа Мартінес. два ЦЗ Гарсія, Лопес. І в воротах Каро. В реальному житті в чемпіонаті Іспанії в першому колі залишається ще три поєдинки. І загрузити на всі ці матчі, додати інтересу до кожного поєдинка ви можете завдяки нашим друзям з ФАУБ, які до того ще видають до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання на них залишаю в закріпленому коментарі. Дозволь спорту підтримати себе у важкі часи. Ну що, з центра поля буде починати Артем Довбик. Та ти не лізь! Ну не лізь! Ну добре, що хоч наш м'яч. Циганков. Подавай! І дальня! І сам! Прекрасно Довбик побачив, один дотик туди зробив навіс. Дуже важливий гол. В першу чергу для мене. Прекрасно навісив і тут розстріляв. Ну що ж, друзі, тепер гра продовжується. До десятої хвилини один нуль. Зараз кожен бал просто на вагу золота. Зараз у нас по факту тільки мадридський Реал і Барселона забронювали собі місце в Лізі Чемпіонів на наступний сезон. Всі інші команди борються. Ну непогано віддав, ми зараз спокійнесенько сюди скинемо на Циганкова. І далі. Далі. Ще раз. Не встиг. Давай. Проходиться передача, Циганков скидає. Скину. Іглесіас виграв. З льоту шведою. Дуже непоганий перший тайм вимальовується від наших футболістів. Нагадую вам, що якщо ми не потрапляємо в Єврокубки на наступний сезон, то цій кар'єрі все. Кінець. Ну можна буде там перейти в Челсі або в Мілан умовно. Спробувати себе в інших чемпіонатах. Але дуже сильно мені хочеться за Жирону вийти в Єврокубки. Вперед. І я проб'ю. І я заб'ю два нуль. З любої позиції Довбик буде пробивати. Артем Довбик, треба подивитись, скільки він вже за сезон наклепав. Грінвуд дібрався до Іспанії вже. Тільки мені здається, це він пішов на пониження. З Манчестер Юнайтед до Хетафе. Водиться м'яч. Фінал. Один гол вони все ж таки відіграли. Дуже швидко наш переможний настрій змінюється на тривогу. Водиться м'яч, можна скинути.
Заслабо. Не загнав. Віддає на Грінвуда тут. Можна в центр. І ще з лівої. Ну. Йдемо на перерву. Віддає назад передачу Ангельєрі. Є таке в мене відчуття, що ми можемо зараз і підпустити другий. Унал. Повертає на Оскара. Цікаво, це той самий Оскар? Легенда Челсі. Ще один пас. Рахімі. Хорош. На мене. В другому таймі куди краще Гетафе почали себе поводити. По нашим воротам просто удар за ударом. Притримує м'яч, віддає далі, знаходить він пасом підключення Іглесіаса. Іглесіас робить подачу, перший захисник. Хорош. Не хорош. Грінвуд проходить. Не було офсайду. От тобі два-два. Центр. Оскар. Зустріти. Ангельєрі сьогодні нас з'їдає один в один. Ну! В нього просто куди попало дивиться нога. Боюсь, що ми вже не врятуємо ситуацію. Іглесіас. Грінвуд. Вперед. Удар. три два. На товариські матчі зі збірною ми не поїхали, програли Мексиці один нуль і поступилися Німеччині три нуль. В цьому місяці залишається тільки гра проти Бетісу. В цьому місяці жодної перемоги. По бомбардирам Довбик займає третю позицію. Після двадцяти восьми зіграних турів в нього сімнадцять забитих. Стільки забив і Сілва. Левандовський на першій позиції, в нього двадцять три. Домашній поєдинок проти Бетісу. Наші опоненти починають з центра поля. З Фекіром боротися буде цікаво. Проходить по флангу, віддає передачу в центр. Хороший удар. Є. Віктор Циганков. Зараз зв'язка українців працюватиме. Віктор проходить, удар на позицію, віддай! Віддай швидше! Я тут просто всі свої нерви зараз віддам. Не зміг. Не зміг отримати цю передачу. Підключення пішло. Беккер віддає. Фекір. Браво! Браво, команда! Нам пиз... Ну, походу, тільки за мудриками здатні хоч щось виграти. Наприклад, за Довбика ми не можемо навіть зайти в Єврокуб. Ну, по правді кажучи, Жирона це не мадридський Реал, навіть не Челсі. Ну, мається на увазі гра. Хорош, хорош. Хорош! Повертаємось. Дуже небезпечно. Дуже довго. Буде передача в центр? Не буде. Так і забрати в нього не можуть м'яч. Хоч блокують. О, зараз.
Блін, настільки незбалансована гра, що це жах. Якщо не повертатися в захист, то ніяк ти не вплинеш на гру, ніяк ти не допоможеш. Грайте самі, кончені, гуляйте. три два. Ну, якщо зараз ми поступаємось, тоді... Ну, ще одну поразочку, я думаю, буде все. Перед тим, як ми перейдемо до заключних поєдинків, я вам хочу нагадати про мого партнера, продавця монет LemaFutCoins, у якого зараз стартанули новорічні знижки. Хочеш хороший склад або просто повідкривати паки, тобі до нього. Не один рік з ним співпрацюю, все на найвищому рівні. Переходьте, посилання залишаю в описі. Ну що ж, в мене вже немає абсолютно ніякої надії. Відчував я, що буде складно, не думав, що настільки. Граючи тільки попереду, ти можеш відповідати тільки за атаку, за забиті голи. Ну а от в обороні треба сподіватися на штучний інтелект, який тебе, звісно ж, візьме й підведе. Прибити б зараз Атлетико Мадрид, грати ми в цілому вміємо проти сильних футбольних команд, але й Довбик, мені здається, підздав. Центр. Бий! Рука! Бий! Бий! Ну хоч хто-небудь! Це кінець. Віддав. Бий! Бах! Знаходить пасом. Куди я? Просто повний треш. Хорош. Не спіши. Центр. О, Стоун за Атлетико грає. Перший тайм знову ми програємо. Повернув. Коуке. Мені здається, що в цій кар'єрі вже ніякого новорічного чуда не буде. Дав далі. Рош. Ти Стоун, що він нас наздожене. Уви. Вперед. Довбик на травмі. Браво! Матч таки завершився з рахунком один нуль. А Довбик, в свою чергу, через зламаний палець пропустить залишок цього сезону. Тут уже не врятувати ситуацію. дванадцять балів! Треба нам набрати дванадцять балів до зони Єврокубків. Ну, за два наступних матчі ми залутали шість балів. Але, на жаль, поки що цього замало. Програли Барселоні, перемогли Алавес. Нічия з Вільяреалом, перемога над Валенсією і поразка від Гранади. До побачення, телебачення. Десята позиція і, на жаль, фіаско в даній кар'єрі. Ми не змогли зайти в зону Єврокубків. Дуже прикольно виходить, в нас в кар'єрі за Михайла Мудрика йде все прекрасно. А в реальному житті в нього і в Челсі якось так. В Довбика в реальному житті все супер, у нас в кар'єрі Чемпіонат, до речі, взяла Барселона. Ну а в гонці бомбардирів Довбик став третім. На заміну цієї кар'єри прийде кар'єра за футбольний клуб. В коментарях ви можете писати свій варіант нової історії. Також, друзі, як я вам обіцяв раніше, ось ця футболка буде розіграна серед моїх підписників. Всі умови будуть в моєму інсташопі, тому підписуйтесь. Ну що ж, на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а десь літ, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.